Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми говоримо про використання комп'ютера під час наукових досліджень або при підготовці до якогось важливого виступу на конференції чи захисту магістерської або кандидатської роботи. Яким чином комп'ютер може нам допомогти? Звичайно, що в інформаційному світі не використовувати для цього комп'ютер, ну просто смішно. Комп'ютер – це спосіб швидко отримати ту інформацію, яку ви хочете отримати. Давайте подивимося, як це можна зробити. Легко і без особої напруги. Ну, по-перше, у нас є така річ, як пошуковик в браузері. У мене є тема роботи, у мене є е, якісь інтереси, тобто я хочу почати працювати з цією темою, але я не знаю, з чого почати. Я беру і просто пишу, хто з науковців займався темою, наприклад, штучного інтелекту. І комп'ютер мені одразу викидає на ті теми, на ті, які для мене можуть бути цікаві. Так, історія штучного інтелекту, відомі вчені, які займалися створенням штучного інтелекту, презентація штучний інтелект, Стівен Хокінс, штучний інтелект може знищити людство, тобто проблеми штучного інтелекту, наукова революція і так далі, роль штучного інтелекту у наукової, науковому дослідженні. Тобто, фактично, у мене є більше, скільки у мене тут посилання, кажуть, от десять сторінок, це те, що нам от таких заповнених різними посиланнями, які стосуються використання штучного інтелекту в наукових дослідженнях. Зрозуміло, що мені треба їх тепер всі відкривати і дивитись, а що там написано. Дивіться, одразу проблеми і переваги такого способу. Проблеми такого способу – десять сторінок. Причому, якщо ви хочете отримати якусь унікальну інформацію, ту інформацію, яку, яка не є загальновідомою і яку рідко використовують в своїх роботах, то вам треба починати з дав-, з далеких сторінок. Але на далеких сторінках дуже багато Ну, такої, от бачите, навіть не знайшлось нічого на цій сторінці. Він сам пропонує, а сам нічого тут не показує. Тобто, от оці проблеми. Ну, на третій сторінці, на четвертій, тобто мені треба переходити зі сторінки на сторінку і витрачати на це достатньо багато часу. А це недолік, тому що я втрачаю свій час, який я можу присвятити аналізу інформації, обґрунтуванню інформації, своєму опрацюванню інформації, тобто осмисленню даної інформації. З іншого боку, якщо у мене не буде такої кількості інформації, такої кількості посилань, то е, комп'ютер мене обмежить в тому, що він, як він бачить цю проблему. І він мені покаже те, що всі використовують в своїх наукових дослідженнях. І моє дослідження може бути не таким унікальним, яким воно могло бути. А да, як мені отримати коротко якусь інформацію про штучний інтелект? Для того у мене є штучний інтелект. Проблеми штучного інтелекту в тому, що він дає мені однозначну відповідь на моє запитання. Наприклад, я його можу запитати про методи курсової перепідготовки вчителів. І він мені дає вже готову відповідь, яка є однозначною, яка не є, неможливо там варіативність. І таким чином він обмежує моє наукове бачення даної проблеми. Крім того, ви маєте розуміти, що штучний інтелект не просто дає мені якісь посилання, а він дає посилання на те, що вже є в інтернеті. І от коли він мені друкує текст, то цей текст, якщо я його візьму без змін, от такий, як він мені дав, такий текст він дає не тільки мені, він дає їх всім. То запитає цю ж саму тему. І коли мою роботу далі перевірять на плагіат, у мене буде багато запозичень. І у мене моя робота може взагалі не бути визнана як наукова робота, тому що вона буде, ну, як реферат, який не перероблений, який у мене звідкись просто з, використаний з чужих якихось робіт. Тому таким чином використовувати штучний інтелект неефективно. Крім того, ще одна проблема штучного інтелекту. Дивіться, я запитала, спеціально дала таку, такий запит штучному інтелекту. Знайди, знайди по одному з посилань, ну, щоб він мені не викидав там мільйон посилань кожного з авторів щодо інформатики, Щодо його роботи з інформатики або методом навчання. Що мені пише штучний інтелект? Публікації не виявлено, публікації не виявлено. Це неправильно, тому що я взяла авторів, які займались саме комп'ютеризацією освіти, тобто у них є такі роботи, а він мені їх не знайшов. Тобто, коли ми питаємо щось у штучного інтелекту, то не чекайте, що його відповідь буде абсолютно правильною. А, як і коли ми можемо, а я, що робити в цьому випадку? А в цьому випадку я зробила далі спеціально, знову ж таки, для вас. Я взяла і дала такий запит на Google. Там теж працює штучний інтелект, але тут він варіативний, тут він дає мені простір для моєї наукової творчості. Я написала Зоя Рябова, неперервна освіта в Україні. Як бачите, я не формулюю а, питання конкретним якимось сформульованим реченням. Я формулюю прізвище і тему, яку я хочу в їх роботі побачити. І от в першу чергу мене викидає на Google Scholar, там, де є куча робіт автора з даної теми. Ну, взагалі куча робіт автора. От я дивлюсь роботи, які мене цікавлять. Ну, наприклад, управління процесом формуванням конкурентоздатного фахівця в умовах диверсифікації освіти. Це мені сподобалось. Я думаю, що вона може мені допомогти в моїх дослідженнях. А коли ми робимо дослідження, нам обов'язково треба знати, а що інші автори уже з цієї теми дослідили. Я натискаю на цю роботу і ой-ой-ой, і ой-ой-ой, самої роботи у мене немає. А, от я можу цю роботу, в принципі, закачати. Ну, тобто у мене є можливість закачати цю роботу. Якщо я не хочу качати цю роботу, а хочу посилання на цю роботу, я можу скопіювати назву цієї роботи і вставити її в пошуковик. Ну, наприклад, з поміткою читати. Читати. От така тема роботи. І тут, <laughs> ой, ужас, мені можуть викинути зовсім не Зою Рябову, а мені викидають інші автори з такої теми. А іноді викидають і роботи Зої Рябової, які я можу прочитати з даної теми. А якщо я хочу все ж таки її роботи, дивіться, от тут, де у мене є, був Викид на школяр. У мене тут є от статті, от статті Зої Рябової, от статті Зої Рябової, які я можу вже безпосередньо прочитати статті, взяти звідти посилання. Ну і, звичайно, коли ми читаємо якусь статтю, відкриваємо якусь статтю, от відкрили статтю, то обов'язково ми а, збираємо десь в текстовому документі контрол-C, улюблена технологія. Якщо ми її використовуємо грамотно, то вона нам не шкодить. От ми відкриваємо текстовий документ, якийсь, ну, наприклад, блокнот. Блокнот відкрили, закачали туди назву документа і закачали туди посилання на саму роботу. Для того, щоб ми могли з цією роботою далі працювати. Бажано відділяти одну роботу від іншої, для того, зрозуміло, що ми зберігаємо цю інформацію у себе на комп'ютері, а якщо, ну, можна в Word цю інформацію зберігати для того, щоб подалі працювати з цими роботами. Тепер ще раз про недоліки і переваги штучного інтелекту. Штучний інтелект, він нам дуже швидко може знайти якусь унікальну інформацію з якоїсь теми. Наприклад, хто, от я тепер його питаю, хто з науковців досліджував штучний інтелект в освіті. От я його запитала, і зараз він мені розкаже, хто з науковців це досліджував. От добірка, і хто вже застосування штучного інтелекту в освіті. Ну-ну-ну, де моя добірка? Вот, от, от, от. Зараз вона посила, появляється ця добірка. Як бачите, мені не треба бігати по бібліотеках, але, але, <laughs> бачите, штучний інтелект чогось підвис. Чекаю, чекаю, хто? Ну, поки він мені намагається це розказати, це теж стандартна ситуація. Во, появилась, вот, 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 ті, хто досліджував штучний інтелект в освіті.
Міжнародні дослідники, е, от, е, е, які його досліджували. Е, І от е, українські дослідники, які досліджували штучний інтелект. Таким чином, я одразу вже е, він мені сказав е, програму того, що можна досліджувати з даної теми. Тобто він мене вже налаштував на те, що я можу досліджувати. І часто, не завжди, але часто він пише посилання біля кожного автора, посилання на його дослідження. Сьогодні він їх не написав, значить, мені все рівно доведеться е, копіювати кожного автора і питати його про те, що він сказав. Тепер ніколи не використовуйте штучний інтелект, напиши мені актуальність там якоїсь теми. Тому що все, що він напише, все випаде у вас в плагіат. Тому що е, він буде збирати з різних робіт інформацію по даній темі. І е, вам доведеться на кожну інформацію писати посилання, і там ваші, е, ну, не буде вашого бачення. Якщо ви взагалі не знаєте, за що взятись, е, то ви берете і пишете таку тему, але ви не пишете, не копіюєте те, що написав штучний інтелект, а читаєте і вже пишете самостійно на основі того, що ви прочитали. Тобто з урахуванням вашого бачення даної проблеми. Як ефективно використовувати штучний інтелект, щоб він вам реально допомагав? Ну, наприклад, я написала сама актуальність, скопіювала і пишу йому: перевір і виправи. І отут штучний інтелект уже пише не те, що є в інтернеті, а він перевіряє, аналізує ваш текст з точки зору логіки, послідовності і граматичних помилок. І він вам повертає уже е, більш якісний текст е, без е, особливих проблем. Тобто таким чином ми можемо використовувати штучний інтелект, не е, боячись того, що вас е, викинуть вашу роботу далі в плагіат. Ще як можна використовувати штучний інтелект? Коли ви щось пишете або з чимось працюєте, ви задаєте питання викладачу, друг другу, там один одному, читаєте в роботах, задайте ці ж питання штучному інтелекту. Що ти думаєш про от таку тему? І він вам напише, що він думає. Що ти думаєш про ефективність штучного інтелекта, е, наприклад, е, в дослідженні?
І штучний інтелект вам напише, що він про себе думає. Тобто таким чином, ну, от він вам пише, які переваги, е, великий о, швидкий аналіз великих об'ємів даних, виявлення закономірностей, автоматизація рутинних завдань. Це не означає, що він за вас напише роботу, тому що ще раз кажу, що всі програми антиплагіату на сьогодні, вони а, працюють і відшукують е, елементи, які написані штучним інтелектом. Тому намагаємося не копіювати ті тексти, які пише штучний інтелект, а переробляти їх. От, основне – це підтримка під час м, написання. І тут же він нам каже відсутність критичного мислення. Під час шту- використання штучного інтелекту він вам критично не оцінить ситуацію, тим більше він вам критично не оцінить ситуацію стосовно вашого погляду. Всі ви маєте якісь е, свої знання, навички, і ви можете їх застосовувати. Пробле- Проблеми з джерелами, тобто джерела можуть бути неактуальними, або джерела можуть е, бути помилковими, або їх можуть от не видати, як я вам уже показала. І залежність від алгоритмів, залежність від того, як ви задали питання. От зараз я вам показала ефективні методи використання штучного інтелекту. Я е, штучний інтелект часто використовую взагалі з точки зору граматики. Наприклад, як правильно написати а, онлайн виступи. Вот. Чи разом, чи через дефіс, чи окремо. І штучний інтелект мені розкаже у відповідності, вот, дивіться, пишеться через дефіс в роздільному вигляді за нормами українського правопису. Тобто я не помилюсь е, при тому, як написати грамотно якесь слово, яке я не знаю. Якщо я почну шукати його в словниках, то це займе час, а штучний інтелект мені моментально це розкаже. А де ще е, комп'ютерні технології нам можуть допомогти? Дуже часто буває така ситуація. Я сиджу десь в- на дачі, на природі, витрачаю час, а мені дуже треба написати роботу. Я стою десь, е, чекаю на, в трамва... ну, на вокзалі, чекаю своєї електрички для того, щоб кудись їхати або автобуса. І мені треба в цей час, у мене появилась цікава ідея. Що мені робити? Для цього я відкриваю свій смартфон І в смартфоні я заходжу в свій Google Диск. У вас у всіх аккаунти на смартфонах мають бути під'єднані до Google аккаунта, тому що це зручно і це багато в які моменти вам допоможе. На смартфоні у мене є така можливість створити текстовий документ, документ, Google документ, створити і надати доступ, доступ для вас. І отут в текстовому документі я ж не буду тикати в смартфоні одним пальцем. Це довго, це неефективно, це очі напружуються. А я зроблю не так. Отут є інструменти, отут є голосовий ввід, отут є мова, яку я можу вибрати. Я вибираю українську мову. Якщо у вас стоїть не українська мова, натисніть на цю мову і виберіть зі списочку українську мову, тому що інакше ваш е, е, смартфон або ваш Google аккаунт, ну, голосовий ввід буде працювати некоректно, неправильно. Натискаємо на мікрофончик, і ви вже бачите, що комп'ютер, як е, такий нормальний, е, дуже відповідальний учень, пише під мою диктовку. Причому він не просто пише, а він одразу виправляє помилки. От зараз ми проекспериментуємо. Я хочу записати щось про онлайн-виступи. <laughs> Ні, комп'ютер неправильно написав. Він зробив помилку. Так, мій мікрофончик вимкнувся. В слові онлайн-виступи треба писати дефіс. А комп'ютер його пропустив. Ну, це вже таке. Коли я хочу зупинитись, я натиснула на мікрофончик, він зупинився, я думаю далі, або з кимось поспілкувалась, далі я знову його включаю. І таким чином, не напружуючи своїх очей, я швидко напишу собі, накидаю собі якусь статтю, яка у мене написана в текстовому документі, який я можу після файл завантажити, завантажити у вигляді Microsoft Word на свій комп'ютер. І тепер у мене цей Word, а можу і не завантажити, я можу просто працювати в Google аккаунті. І таким чином у мене не витрачається час на написання моєї творчої роботи. Тобто таким чином я можу зекономити час. Цей метод ми можемо застосовувати не тільки на смартфоні, цей метод ми можемо застосовувати і на своєму стаціонарному комп'ютері, тоді, коли ви пишете статтю для того, щоб не напружувати очі, для того, щоб не друкувати текст, на, якщо у когось немає швидкого друку текста, і в тому разі, коли у нас зламалась клавіатура, погано працює, засорилась, там букви пропускаються, ми надиктували текст, а вже виправляємо його за допомогою клавіатури. Google документ нам не тільки напише а, наш текст, а ще й і покаже на помилки. Вон, бачите, він підкаже, де коми ставити, де слово якесь не так написати. Тобто таким чином нам легко написати основний зміст свого дослідження або свого виступу. Якщо у вас залишились питання стосовно даної теми, пишіть їх в коментарях під даним відео, а я е, напишу відповіді, запишу. Якщо від, відповідь коротка, я її напишу в коментарях. Якщо відповідь потребує демонстрації, я запишу коротеньке відео з тої проблеми, яка вам цікава.